Сьогодні у нас довге волосся, і вся праця буде у нас на фоні фронтальної зони. Тут дуже буде така коротка чолка у нас виглядати, тут у нас буде пасмочка такі. Тобто буде відчуття, що тут такий гарний прямо каскад зроблений, але цю довжину ми будемо залишати. Ну, подивимось, може там трошки-трошки і допрацюємо. Поїхали. Так, наше завдання відкрити максимальне обличчя, тому що у нас повинен бути оцей кут, щоб цього волосся вже не було. Якщо ми будемо робити на подовження, у нас вийде те, що зараз вже є. Беремо вертикальний проділ, нахиляємо голову в протилежний бік на своєму місці і рівно зрізаємо. Беремо наступне, нахиляємо, розподіляємо на своєму місці, так, щоб як струнки гітари були. Раз. Фіксуємо там, де потрібно було зробити зріз, щоб дві фаланги пальців. Нахиляємо. На своєму місці, бачите, отут його місце. І аж тягнемо, тягнемо, тягнемо сюди.
Нахиляємо в протилежний бік, стаємо напроти, навіть так трошки назад. Ага. На своєму місці. Так. І оцю першу пасмочку я зрізав, виділяю таку саму і міряю по балансу. Трошки довше. Далі. Обов'язково. От тут дуже важливо, щоб ви на своєму місці. Бачите? От, прямо на своєму місці. От контроль. Ви повинні захопити трошки контролю, дві фаланги, і трошки послідуючу. Знову розподіляємо, знову фіксуємо. Нахиляємо.
Бачите, як потрошки, потрошки я на своєму місці. О, по центру контроль. Тянемо аж от сюди. І отаким чином. Раз. Щоб текстура була тільки в фронтальній зоні. Обов'язково розподіляємо волосся, шукаємо контроль і все до центру тяну. Я спочатку зробив фронтальне, щоб побачити, ну, яка довжина у мене потрібна була, щоб я таким чином зараз не зрізав більше, чим мені потрібно. Так, нам потрібна чолка. Починаю спочатку прибрати її довжину.
Ну, довжина повинна на суху залишити, тому що ми основну чолку будемо стригти на суху. Тобто ми прибираємо просто зайве волосся. Угу. Так. Я заколов чолку і трошки скроневої зони. І будемо доробляти, бо що чолка потрібна бути у нас коротка, ну, плавно вписуватися в довжину. Для цього я й оці дві пасмочки і відділив. Починаю і такими гарними з'єднуємо. Так само з'єднуємо.
Я в різні боки текстурую від центру до краю, для того, щоб создати максимально текстурований край. Так, допрацювання йде стрижки таким чином, що от як ви стригли, так і допрацьовуємо. Тобто виділяємо діагональку таку, розподіляємо волосся на своєму місці і доробляємо. Знову робимо діагональку, розподіляємо волосся так, щоб воно було кожне на своєму місці. Мені бажана максимальна текстура, і я таким свободним поінтом роблю. Можемо трошки розбивати лінію нашу так. Ну як? Схоже? Отака гарна дівчинка у нас вийшла. Бачите, ми зробили фронтальну градацію стовпчик, який максимально допрацювали. Ми зробили чолку, яка плавно входила в саму фронтальну градацію. І відчуття, що тут дуже така каскадна, дуже сильна каскадна форма. А вона не каскадна, тут просто фронтальна градація, тому що все одної довжини. Тож ми бачимо, що тут у нас утворився конус, тому що всі волосся достали до фронтальної градації. Це те, що я казав, що коли ми робимо стовпчик, ну, в класично він доставав у нас до плеча. Ну, у нас же було не класично, у нас максимально текстуровано, у нас було фото, як потрібно бути. І ми зробили отаку гарну стрижечку.